Освіта в умовах воєнного часу. Вчителі борються з викликами сьогодення вже не перший рік, продовжуючи якісно навчати учнів. Саме тому викладачі та студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії створили музей, що висвітлює розвиток освіти регіону.
Проект, який ми реалізували вже під час війни. На стендах показано історію, показано, як розвивалася освіта України. Ми заакцентували на сучасному розвиток вищих навчальних закладів на теренах Хмельниччини. Також ми показуємо і рашистський одяг, і рашистські книги.
Та ідея, яка виношувалась раніше, вона з початком війни почала не просто реалізовуватися, а сама війна підсказала, що необхідно зробити музей, який би відповідав розвитку освіти на різних етапах історичного розвитку. Хмельниччина багата на долю різних непересічних особистостей на кожному історичному етапі. Ми обговорювали це в публічній сфері, кого сьогодні ми маємо представити на стендах, хто, можливо, найбільш забутий, але необхідно своїм внеском, щоб був представлений.
Аби експонати музею побачили якомога більше людей, його розмістили у діючій аудиторії. Ба більше, тут студенти продовжують навчатися та проводити конференції.
Та лабораторія, в якій буде працювати, розвиватися середня освіта, історія 014, туризм та рекреація 242, культурологія. Тобто ця лабораторія буде мати досить таке широке і гарне значення.
Ми часто навчаємось в аудиторіях, музеях різної тематики. Це круто, коли ти можеш після пари познайомитись з чимось для себе новим, навіть не виходячи з академії. Чудово, що залучають студентів, і ми також можемо зробити внесок до цього.
Організатори виставили чимало експонатів, що відображають певне значення у становленні освіти. Одним з таких стала книга, розроблена студентами академії. На її сторінках розмістили фото навчальних закладів України, що постраждали від війни.
Книга пам'яті, книга освіти, де студенти спеціальності історія збирали документи сучасності, зокрема Донецька, Луганська область, які були навчальні заклади і що сталося після окупації, після війни з рашизмом.
У академії цей музей не перший і не останній. Студенти під керівництвом своїх викладачів вже працюють над створенням наступного.
Ми зініціювали відкриття археологічного музею. Наші студенти працювали в Меджибожі, працювали в Маліївцях, вивчали історію, і наша Хмельниччина багата історичними такими розкопками і історичними згадками. Тому ми анонсуємо і запрошуємо вас, десь через місяць у нас буде відкриття. Це дуже важливо і для наших студентів, і я думаю, це також важливо для громадськості Хмельниччини і міста Хмельницького.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.